Уяви, дві України. 91 рік, незалежність на папері, а в головах російські фільми, російський шансон і деревня в душе. Нас вчили, какая разница? Говори російською, бо українська – це мова села. Вчили боятись свого. Роками ми будували державу із запчастин імперій. Мова, та ладно, говори суржиком, и так поймут. І поки ми хрестили дітей і включали «Пусть говорят», нас вже готовили до війни. Прокинулись тоді, коли вже палало. І коли за слова «Слава Україні» вбивай. А тепер уявіть, 91-й рік, і ми кажемо російський мир ні, Росія ні. Мова тільки українська. Книги, фільми, музика, газети, радіо – все своє. Армія з гідністю, а не для парадів. Не совок, а гетьманщина. Не колонія, а нація. Культура росте, як трава після дощу. В школах читають Шевченка, Франка, Котляревського, Лесю Українку. Не з-під палки, а з вогника. І коли на нас хтось би пішов би з танками, то ми б були б вже готові, а не розгубилися. Чому? Тому що ми б мали свою ідентичність, те, чого боїться ворог. Ми не можемо змінити минуле, але можемо не просрати майбутнє. Бо друга Україна, вона не в мріях, вона не десь там, вона в наших руках. Підписуйся на справжній український контент.